Встигли в нас гравці відкрити рахунок і відкрила його Зірка. Подивіться, яка помилка від захисників Карпат у нас була, і дуже чітко зараз розібралися гравці Зірки. Максим Прядун забив, це його, якщо не помиляюсь, дебютний м'яч у прем'єр-лізі, але насправді більше доводиться говорити про е, захист, про оборону Карпат. Бачите, такі невеличкі танці після цього, е, після чергового кутового, тому що немало їх подала команда Олега Дулуба. Е, Чачуа подав, ось тут Гладкий не зумів там одразу розібратися, але в нього м'яч відскочив на Нестерова, який одразу е, пробив і зрівняв рахунок на двадцять третій хвилині. Людина, яка сьогодні з капітанською пов'язкою у Карпат, центральний захисник Андрій Нестеров, не вперше вже цього чемпіонату забиває. Ну і дуже важливий гол для львівської команди. Всі ви знаєте, що так само багато чуток і про головного тренера, і взагалі про футболістів. Ну і звичайно, що в останньому турі хочуть вони довести всім, що все ж таки вони не дарма залишились в прем'єр-лізі, тому що, ну, в якийсь момент навіть вони боролись за виживання. Там команди грають, це гол Карпат, який виводить їх вперед. Лівий захисник Микола Матвієнко після сольного класного проходу та суперкласної передачі від Олександра Гладкого, дуже тонкої п'ятою, е- вивів львівську команду вперед. Ще раз подивіться, ось Матвієнко обіграв одного, іншого опонента, віддав на Гладкого, класну передачу отримав, дотик пробив дальній кут, без шансів для воротаря. Карпати перемагають, Олег Дулуб дуже спокійний на даному етапі.
Ну, дуже класно зіграв.
У Львові матч, у нас матч триває, і там дуже багато стало моментів, зараз дуже небезпечний.
Трошки інакше. Карпати заграли набагато краще, звісно, однак зараз був небезпечний удар. Зірка, мої слова спростує. Подача, яка не закінчується ударом. Однак м'яч знову у Зірки. Удар.